Чи є установки, які заважають досягати більшого та заробляти більше? Цікаво дізнатися, як з цим бути. Є такі установки, можна їх ще назвати переконаннями або обмежуючими переконаннями. Це речі, які для людини є її особистою правдою. Вона переконана, що так має бути, що так є, що цих певних норм, правил, стандартів, оцих її уявлень потрібно безумовно дотримуватись. Тобто для неї інших варіантів просто не існує. Якщо вона уявляє собі, що має вона важко, багато, довго працювати, щоб заробити на прожиття, то вона буде так робити і вона буде так жити, і для неї інших варіантів просто в природі не існує. Все, що інше, це поза рамками її уявлення, це неможливо. Якщо підприємець уявляє собі, що клієнти всі, м'яко кажучи, погані, недобрі, погано себе поводять, не поважають там продукт, продавців, то, то такі клієнти будуть приходити в його життя. Він як магніт притягує такі речі, бо все, на що скерована його свідомість, вона оце все виловлює. Такий фільтр. Тому можемо з вами уявити, що ці установки або обмежуючі переконання, або в те, що ми віримо, насправді глибинно, це наші внутрішні фільтри. І ці фільтри відсіюють те, що не відповідає цим установкам, і залишають те, що відповідає. І таким чином ми позбавляємо себе можливостей, ми позбавляємо себе можливості розвиватись, щось пізнавати, навчати, ризикувати, йти в нові досвіди, щось досліджувати нове. Вона собі думає, я от, якщо я от помилюсь, це все, край, я не маю права помилятись. Бо колись, якщо я помилявся чи помилялася, мені було непереливки, тому що мене критикували, принижували, а тепер мені заборонено помилятися. Я не буду помилятися. Якщо я не буду помилятися, я не буду ризикувати, відкривати щось нове. Я не буду йти на нові можливості, я не буду їх використовувати. Чому? Мені заборонено помилятися. Я переконана, що помилятись не можна. Або я роблю все ідеально, або я не роблю це взагалі. Тобто я тут навіть носа не буду сунути, пхати не буду носа. Ну, бо є ризик, що щось піде не так. І оце переконання обмежує, така, знаєте, формується скляна стеля, яка не пускає йти далі, йти вперед. Хтось, наприклад, боїться конфліктів. А конфлікти виникають між людьми постійно, так звана конфронтація. Ми дивимося на щось різними поглядами, це вже конфронтація, це конструктивний конфлікт. Ми можемо залишитись в контакті, домовитися про якусь угоду і отримати спільний результат, дохід, наприклад, більший. Але ми не підемо на цю домовленість, тому що ми боїмося конфліктувати. І ви вже себе обмежуєте від більших доходів, від більших досягнень. Тому такі ситуації є насправді дуже багато.
І все починається з того, що десь колись був досвід, який був неприємний, який був болючий, і який сьогодні треба цього досвіду будь-якою ціною уникати. Будь-якою ціною. Тому можна розділити так звані установки на дві групи умовних. Перша група – це та, яка безпосередньо може відноситися до грошей. Гроші – це погано, це небезпека, це ризик, це щось таке недобре, це щось таке брудне і, і тому подібне. Тобто переконання про гроші. І переконання про себе. Переконання про гроші – це безпосередньо ті установки, які вас чітко, знаєте, так рівняють, так, що ви не маєте шансу користуватися якимись фінансовими можливостями. Ви їх не берете, ви їх уникаєте всіляко, або туди навіть не дивитеся в той бік. І ви просто в ряді життєвих ситуацій не будете користуватися тими можливостями, які вам надає життя. Щоб примножити свій капітал, чи заробити більше, чи зберегти гроші і тому подібне. Особисті переконання – це вже теж були наведені сьогодні. Хтось боїться конфліктів, хтось боїться помилятися, це вже не про гроші, це про себе. Але ці переконання про себе, вони діють у всіх сферах життя, і в особистій, і в діловій, і в фінансовій. І таким чином вас теж сильно обмежують від того, що ви можете робити, які можете рішення приймати, куди можете йти, що відкривати, чим займатися. І будете надзвичайно сильно обмежені, самообмежені в своєму житті. А далі важливо працювати з цими переконаннями. Як працювати? Перше, помітити ці переконання. Друге, усвідомити. Що значить помітити? От в мене таке є, о, є, от тут помітив, тут, тут, тут помітив, є, проявляється. Усвідомити. Тобто ось воно є, ось як воно працює, ось коли воно виникло, ось чому воно виникло, ось що воно мені дає. Тобто, по суті, усвідомити – це зрозуміти користь від такого підходу. Як би це не було, можливо, для вас дивно, але ви маєте вигоду від того, як ви поводитесь, які ви рішення приймаєте. Навіть якщо вони вас обмежують і знищують будь-які можливості. Ви маєте від цього свою вигоду, приховану вигоду, і доки ви її не усвідомите, вона буде продовжувати працювати і обмежувати вас у вашому житті. Тому усвідомлення – це розуміння тої самої прихованої вигоди. Прийняття. Так, я колись це рішення прийняв або прийняла. Так, я мала таку вигоду. Так, це є в моєму житті. Так, це дало мені такий ефект. Я від цього відмовляюсь. Мені це більше не потрібно. І після прийняття у вас виникає можливість створити нові погляди, нові підходи, зняти баласт, який вас стримує і обмежує, тобто звільнитися від нього. Сам факт усвідомлення обмежуючих переконань, оцих установок, він вже вас вивільняє. Вони втрачають ту силу, яку вони мали над вами. Але ще не перестають діяти. Вони перестануть діяти тоді, коли ви будете створити, створити нову модель, нові підходи, усвідомити, як є, що це мені дає, як воно працює, і перейти до нового. Тобто створити нові підходи. І доки ви не створите нових підходів, ви не зможете повноцінно вийти із старих. Куди вийти? Ви не будете мати куди вийти. А залишатися ні з чим ще гірше, ніж залишатися із старим. Чому це гірше? Такий приклад. Візьміть ноутбук, телефон. Витріть з твого ноутбука Windows, чи якщо у вас Apple, там операційну систему iOS з телефону. Витріть. Так він перестане працювати, це просто буде кусок пластмаси чи кусок заліза. Недієвий буде, недієздатний. Вам ніякого від того не буде толку. Так само ми, коли користуємося своїми уявленнями, переконаннями і установками, це ніби наша операційна система. Коли вона в нас є, вона дозволить, дозволяє нам жити в цьому світі, адаптовуватися до цього світу, проявлятися в цьому світі, діяти, досягати. Як би це не було, якою би ціною нам це не вдавалося чи вдавалося. Це нам допомагає. Без цього буде ще гірше. І це теж, до речі, частина прийняття. Так, в мене це є, так, я ось цим себе обмежував чи обмежувала. Не потрібно цього, я відмовляюсь, створюю новий підхід, переходжу до нового підходу. Ось такий принцип заміни, принцип змін життєвий. А далі у вас змінюється погляд, у вас <laughs> змінюються фільтри, у вас змінюється ставлення, ви починаєте бачити нові можливості, використовувати їх і досягати більшого, і заробляти більше. Що таке заробляти більше? З одного боку, це знати себе, свої сильні сторони і максимально реалізовувати свій потенціал, а з іншого боку, це користуватися можливостями, які дає світ. Поєднання одного з другим дає вам постійний ріст в результатах. Головне розуміти, скільки вам достатньо, щоб це не тривало вічно, цей ріст, так? <clears throat> Бо це вже інша крайність буде. Ось е, так вони працюють, ось так з цим бути. Замінити одне на інше, усвідом... помітити, усвідомити, прийняти, замінити. Ось чотири ключових кроки. А далі, а далі ви будете спостерігати свідомо свої зміни, свій ріст, досягнення бажаних результатів, нових звершень, нових доходів. Чого вам і бажаю.